Мы тамаду не заказывали.
Романчук. Удар від Олега. В R-CUP. Вперше зіграли очний поєдинок ще в поза, коли Романова вийшов на першу сходинку. PIN-UP сьогодні треба виграти у НИКОС два, щоб наздогнати. Аматор Сі Чечеринда. Єгор Чечеринда робить перший крок до, можливо, знаємо, можемо ідентифікувати. Курбатов. Гончаров. Солдатенко. Романчук. Прокопенко. Прокопенко, Прокопенко. Низом. Бурдила. Бурдила, Бурдила пробиває ногами Герасимовим. Бурдила обіграє. Герасимов. Григораш. Простріли Герасимов. Знову. Гончаров. І нарешті Нікос вибігає. Є удар по воротах. Бакум. Іваницький. Бакум. І Бакум м'яч під правою ногою. Філіпов рятує. І тільки не ось цей сигнал рефа. Якби не ця жовта картка гравця. Олег Романчук пробиває. Кулько пас на Романчука. Григораш. Григораш. Помилився. Ідучи центром, знову Романчук повертає PIN-UP. Романчук і Солдатенко його момент. Філіпов. Філіпов. Час сейвити. А яка вже серія цього серіалу? Вже навіть і не знаю. Бурдило. Удар по воротах влучає м'яч у спину Романчука. Іваницький вибиває. Опускає на газон і пробиває по воротах. Артем Григораш прибрав друг Бойко. Знову, знову, друзі, Фі... Пиляк. Е, даруйте, не Пиляк, це Бакома, Максима. На Ярослава Прокопенка. Ярослав пробиває. Нуль. Бурдило.
Яцентюк! Яцентюк! Філіпов. Чичерин, ще одна атака! Суп! Ще є час, ще тридцять сім секунд чистого часу і який буде результат? Пробиває Бурдило, влучає в стінку. Справа є теж пробиває Микола Бурдило. Олександр Бойко. Давайте теж не забувати, що капітан Пінапа Олександр Бойко, він капітан і цього.